Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Погляньте, яка сьогодні погода у Гютерсло, де ми мешкаємо останнім часом. Сонечко, морозець, вітер, холодно. Я весь час не можу зрозуміти, як я переносила морози в Україні. Адже вони ж не такі сильні, а тут просто я замерзаю. До чого я хочу показати вам це відео? Сьогодні я вийшла на автобусну зупинку їхати на курси німецької мови. І ось тут на перетині вулиць була у нас, скажімо так, перекритий рух, і їхали фермери на страйк. Німецькі фермери сьогодні проголосили страйк, буде він продовжуватись цілий тиждень до 15 січня. Вимоги в них достатньо, скажімо так, ну, нормальні, тому що всі, я знаю, що таке сільське господарство і що таке транспорт, який потребує постійно заправляти ті ж самі авто. Вони протестують проти того, що субсидії зняли на оплату пального, на те, що в них дуже мала зарплатня, хоч потрібно її підвищувати, адже сільська робота завжди важка, і це ніхто не сумнівається. Я вибачаюся за відео, хотіла вам все показати покраще, але збільшення, ви бачите, не вдається, а ближче не дуже підходити було. Завдяки цьому, що трактори перекривають основні автобани, сьогодні автобуси не працювали вже. Можливо, не будуть працювати до 15 січня, поки продовжується страйк фермерів. З 10 січня машиністи німецької залізничної дороги теж оголошують страйк, вони пропонують підвищити їм зарплату і зменшити на годину їхній робочий день. Із-за цього можливий деякий колапс, скажімо, в транспортних компаніях і в містах. Ви бачите, що вже дуже багато авто. Люди пересіли сьогодні, ті, хто навіть їздили міським транспортом, сьогодні поїхали на машинах або на велосипедах, або ж пішки. Найважче нам з внучкою, їй до школи добиратися дуже далеко, з двома пересадками. Не знаю, щось там обіцяли дитсадочок, внука возити теж дуже далеко, не знаємо, що це буде. Можливо, ці дні Якось будемо думати. Як бачите, підтримуємо ми і фермерів, і машиністів, вони мають право на покращення своєї праці і на достойну оплату. Це нам відомо, я знаю, як це працювати, коли тебе не цінять. А я прогулялася сьогодні містом. Дійсно, ввечері особливо стало видно те, що я такої кількості автомобілів не бачила дуже давно. Постійні сирени тільки літають, швидкі допомоги, пожежні машини і дуже-дуже багато транспорту. Я йшла так по дорозі і робила маленькі епізодики, щоб поговорити. Ось так страйк сколихнув всю Німеччину. Невідомо, що тепер буде з доставками, перекриті основні великі автобани, дуже багато тракторів ідуть на страйк, саме тракторів. І поліція супроводжує всіх, все достатньо, так скажемо, цивілізовано і організовано. Але будуть проблеми. У всіх, я бачу, саме з транспортом. Фермери проводять поки що мирну демонстрацію. Надіємося, що знайдуть спільну мову з владою. Я дякую всім за увагу. Бажаю всім тихої, гарної ночі. До зустрічі!